Зараз до нас приєднується Петро Порошенко, колишній президент України. Ми щойно дізналися, що Сполучені Штати підтримали заяву міністрів закордонних справ G7, яка обіцяє непохитну підтримку України і захист її територіальної цілісності та права на існування. Перш за все ми вдячні Сполученим Штатам і всім членам G7 по-друге, єдність, включаючи трансатлантичну єдність, і в тому числі єдність Великої сімки, є ключовим фактором для перемоги та ключовим фактором для стабільної ситуації безпеки в Європі і у світі. Ми боремося за існування і повідомлення, які ми отримали сьогодні від зустрічі G7, є дуже обнадійливими для наших збройних сил, для українського народу. Та Української влади та українського парламенту я хочу зараз запитати вас про хід потенційних мирних переговорів. Як відомо, президент Зеленський прийняв умови припинення вогню, представлені президентом Трампом. Президент Росії Володимир Путін каже, що у нього є деякі умови. Чи очікуєте ви тепер, що США чинитимуть на Росії подібний тиск, який вони чинили на Україну останніми тижнями, включаючи припинення обміну розвідданими на деякий час? Ви бачите такий тиск? по перше, ви не знайдете жодної іншої нації у світі, яка хоче миру більше, ніж ми в Україні, тому що ми кожного дня платимо найвищу ціну у світі. По друге, я повністю підтримую те, що Україна буде готова до негайного припинення вогню. Чому я готовий це підтримати без додаткових умов? Тому що я абсолютно впевнений, що Путін не хоче миру. Путіну не потрібні лише чотири регіони України, де він веде боротьбу проти українського суверенітету та територіальної цілісності. Путіну потрібно захопити всю нашу країну і весь наш народ. І я не сумніваюся, що Путін знову зіграє, не прийме і не підтримає припинення вогню але в цій ситуації я точно тримаю кулаки, щоб ця спроба була позитивною, незважаючи на мій скептицизм. Але треба враховувати п'ять червоних ліній. у нас не може бути компромісу щодо українського суверенітету та національної ідентичності. Жодного компромісу щодо української територіальної цілісності. Жодного компромісу щодо спроможності українських збройних сил захищати націю, жодного компромісу щодо санкцій, до повного впровадження миру через силу та жодного компромісу щодо інтеграції в НАТО і ЄС нам потрібен стійкий мир, а не просто мир. Цікаво, чи очікуєте ви, що Україні доведеться віддати якусь територію або принаймні не відразу вимагати назад всі території? радник США з нацбезпеки Майк Уолтс вчора заявив, що Україні швидше за все доведеться відмовитися від Донбасу. Чи прийнятно це для вас у будь-якій мировій угоді? Коротка відповідь: ні. я сказав, що жодних компромісів щодо територіальної цілісності. Це дуже небезпечний прецедент, коли після другої світової війни силою в центрі Європи можуть змінити кордон. Після зустрічі в овальному кабінеті між Зеленським і Трампом два тижні тому складної зустрічі в Овальному кабінеті були деякі республіканці, які припускали, що в Україні мають відбутися нові вибори, щоб замінити Зеленського, і деякі повідомлення про те, що представники адміністрації Трампа зустрічалися там з представниками опозиції. Чи приймете ви це як вимогу з боку США чи адміністрації Трампа в будь-якій мирній угоді щодо проведення в Україні нових виборів? Дивіться, По перше, я вважаю, що зустріч в овальному кабінеті наприкінці лютого точно не була перемогою України. І точно не була перемогою Сполучених Штатів. На жаль, лише одна людина, яка виграла від цього, це був президент Путін. Я точно вважаю, що в будь-якій демократичній країні вибори є ключовим елементом демократії разом зі свободою, правами людини, верховенством права та іншими речами. Ми ніколи не зможемо прийняти вибори під час війни і під час воєнного стану, тому що ці вибори не можуть бути вільними і не можуть бути чесними. І якщо дії Трампа будуть настільки успішними, щоб розпочати припинення вогню, припинити дію воєнного стану, відразу після цього мають відбутися вибори вільні, демократичні і в мирний час. Це зможе допомогти перезавантажити владу і однозначно зробити Україну сильнішою але не під час війни колишній президент України Петро Порошенко. Велике спасибі. Ми цінуємо ваш час і задоволення. Дякую.